Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі О, буксуємо. Ковка для початківців і не тільки ковка для початківців, а й сад городник круглий год та плюс кулінарія. Сьогодні я вирвався на базар, побачимо, що сніг вроді не йде, але мороз мінус 8 поки. Зараз ми побачимо, що на базарі діється. Заснімемо, поспілкуємося. Ну, от так от. А зараз я рухаюся по своїй дорозі. От така ситуація, засніжена вона. <clears throat> Засніжена. Це в мене телефон мотиляє, так машину кидає в різні сторони. Коротше, от така ситуація. Машину кидає з усіх сторон. Хоч вони і почистили, але кожен день сніг підкидав, то такий от розклад. Такої зими <clears throat> вже давно не було. Ні, колись була, по-моєму, 2000, 2003. О, так було засніжило, що тут ще мало постройок було. <coughs> Ми одні з перших, там чоловік 5 построїли. Ой, так що так було замело, що не можна було виїхати. Машина прямо на пузо лягала на сніг і все. Так що так от. І мороз був, навіть не можна було сходити в магазин по хліб. О. Ну і зараз щось таке схоже, але ж це ще снігу мало. Так, виїжджаємо обережно на дорогу. На дорозі теж таке беліберда. Машин мало. От так от. А тепер потихоньку, потихоньку будемо рухатися. Тут ось взагалі кіт не качався, <clears throat> трохи згорнуло, воно опять присипало, так що дорога слизька. О, ніхто його не чистив, так що треба їхати обережно. Сонце сходить, якраз мороз придавлює. Зараз 8 ранку. О, побачимо розклад, який буде на базарі. І так, я вже прибув, наверху нема де стать, закрили, видно, там сніг почистили чи чистять. О, заїхав на підземну парковку. О, Люди заїжджають всі сюди, бо там наверху нема де стати. Бачите, який сплошний, сплошний льод. Стає де хто може. Ну, я підземку заїхав. О, і йду сюди. Вже піднімаюся. Піднімаюся на мост. Ось, бачите, почистив трактор, чистить мене, почистять, тоді відкриють, ну поки чистять, то закрили і нікого не пускають. Прийшлося ставити підземку. Ось такий розклад, бачите, нікого нема. От тут трохи людей купка. Щось там дивляться, не знаю. О. А так більше ось пан Сергій ходить, пані Елена. Всі пінгвіни на місці. Привіт. Так що людей практично нема, вон там на тій стороні теж пусто. Де-не-де стоять. Я не знаю, я так іду прогулятися трошечки. Ми вже вдома засиділися. Так, от там воно, як завжди, продають їжу. Але щось у них мало теж мороз. Та й людей немає, щоб покупати вже. Время, в таке время вже людей посходиться, за продуктами стоять. О. Ось пані Елена. Ідуть ось. Добрий день. Так що самі, самі патріоти всі ходять на базарі, ходять. Приходили, кажуть, що вчора були, торгували. Но хто його знає, посмотримо, як воно буде сьогодні. Ось підходимо до пана Ігоря. Добрий день. Самі стойкі всі на базарі, да? А я з Нового году тільки два рази був всього. Та такий мороз, думаю, не піду. О. Так що Ігоря тут все нормально, все працює, все розкладаються, всі закалені. Ну, мало. Мало що можна побачити, мало що можна показати. О. Прийшов казан мангал, навіть не запалювали, тому що кого тут кормить зараз. О. На такому морозі не дуже й посидять за столиком. О, так, хто з собою чай бере, термос. О, то ще так. А сидіть.
Холодно там за столиками продукти все продають. Теж люди не дуже тут тупцюються. Обично тут така толпа. А зараз нікого нема. Ну, бачите, який розклад, не знаю. Зря я прийшов чи не зря. Ну, дойдемо, мені кое-що там треба віддати людям. То я йду.
Да. Ну, сейчас трамваи не ходят.
Так, дядька там якісь чайники. От таке от. Бачите, навіть хлопці з розборки. О, не знаю, будуть вони торгувати чи ні, ну стоять, ще не відкрилися, а вже время 9 годин. О, я вже підходжу до своєї точки призначення. Добрий день.
Доброго дня, пане Сергію.
Да, і вам добре.
Бачили, як ви вчора борщ уплітали?
Борщ бомбезний був.
Мабуть, дуже смачний.
Смачний ти що, та якщо ще холодно, там 12 градусів внизу.
А отож бачив, як аж за ушами лящало.
О. Да, я так влупив одну мисочку та другу. О.
О, ну другу не показував.
<laughs> Ну, а що буду, это, людей дратувати буду, бо дуже і котлетки, і сало, все є.
Бачив, там ще й котлетки лежали.
От, і було і до борщу.
Аби ще вмісто компоту щось було таке біленьке,
Та є, от, но самому якось, самому мені якось не хотілося.
коричневеньке. Ну нічого, дзвоніть, якщо що.
<laughs> Точно, треба дзвонити, от, щоб, о, бо другий раз приготовиш, сядеш, хоч дзеркало перед собою став.
О,
О. Та я оце тільки третій раз після Нового году вийшов. Ото морози такі були, я й не ходив.
так ми теж не ходили.
Да?
Це вже треба з голоду вмирати, чи такі морози тиці.
Конечно. Я собі наварив, поїв і на гору, а там лежанка, дай гріюся.
Правильно.
Добре, підемо померзнем, там побачимо, що воно буде. О, коло мене он пан Борис щось гупає, пан Геннадій розклався. О. Так що буде добрий день, товариші пінгвіни.
А вы кто?
Я?
Если кто?
Я северный, северный я.
Олень?
Да.
Олень, олень северный.
<laughs> Ну как вы тут? Да, добрий.
Ну, видишь, все в хлам порвалось.
А, та да, воно вже промерзло.
Вчера там снега было, ну, вот так, чтобы не соврать.
Да.
Жартую, конечно, что не олень. Как это кузнец олень?
Ну да. Я думаю, вітаю.
Вітаю вас.
Я думаю, прийду, подивлюся, о, що тут робиться. Ну, вон подивіться, товариші, граждані, тунеядці, бандити, як этот Жеглов казав. Подивіться, нікого нема.
Бачите, може, ще поприходять, но ну навряд ли, що, може, 50% буде, а так. Зайдемо сюди до пані Марини. Пані Марина, хай йду, як ваше нічого?
Добрый ранок. Я вас видела вчера в видео.
А, думаю, сьогодні.
Молодец, думаю, что пришел.
Ну да. Так, на, пані Марина.
Хорошо. І вчора було.
На тобі ось, я тобі ще приніс.
Ой, дякую.
Там і цей, і куртка така біла, я думаю, підійде, не маленька буде.
Кофта,
І там всі вітерки і кофти.
Ну, то подошла, оставила. Говорит, длинная хай будет.
Ну, я думаю, а ця така біла, повністю біла.
Вот так вот морозы надевала. Я говорю, хорошо, что, видишь, длинная куртка.
Да. От приніс пані Марині одежки. Так, світло виключили, генератор сусідів вже працює. Пані Марини чайник не закипів. Так що так, я вже трошечки розіклався так. Бо снігу повно. От такий в мене асортимент ще є сокирок різного варіанту, молотки є. О. Ну, от таке от все, тому що практично зимою з Нового году взагалі нічого не робив. Я навіть туди на дорогу не викладаю, бо там воно, бачите, яка каша. О, отак поставив тут все. О. І на дорогу не викладаю. О. Тому що там треба чистити, от а в мене лопати нема тут. О, так що от якось так. Пан Борис уже тут розіклався. Розіклався. Тут трошки поставив. Пані Єлена ось вже поставила. Поставила такого буйвола. О, для приманки, щоб заманював. Такий буйвол стоїть з рогами такими.
Що буйвол, це баранець.
А, баранець, це, я думав, буйвол, блін, з Білорусі забіло.
Ні. В Білорусі бізон.
Понятно. А, бізони, правильно, з бородою вони. Ну, отак от. От у неї тут багато всього є, вона розкладається, теж закуталась, примерзла. О. Каже, погрітися нема чим, та кажу, я не п'ю. О, так що отак от. О. Будемо ждати клієнта, будемо торгувати. Ну от, вже 2 години вже. Я вже йду додому. О, потому що вже холодно, замерз і сиро. Вже трошки роз'їжджаюся, все. Пан Дмитрій теж обично сидить довго, а це зібрався, все, поїхав. Трошки людей повиходило, то трошечки що-то. О, але ж не дуже торговля так собі, бо тому що холодно, сиро. О, на слідучі вихідні то взагалі там передають опять морози. О, так що отак от. Ну, люди все одно стоять, бо хочуть щось продати. Хотять что-то продать и заработать. Вот вам парфюмерия.
О, ну, в основному продавців 50%. 50% поприходило, бо все-таки холодно, сиро. Я сам замерз, як той пінгвін. А тут рихле таке. Ну, слизько. Так що от якось так. От і все. Вже я в автомобілі, стояночки. О, зараз трошечки прогріємо. Трошки прогріємо і будемо рухатися додому. О, ну так нічого. О, торговля. Хто щось продавав, хто зовсім нічого не продав, так що тут на любителя. О. Торгував на каністру бензину. То й добре. О, так що от якось так. О. Побачимо, що на слідуючі виходні, ну, на слідуючі вихідні у нас передають, що опять морози. Вже сьогодні там буде мінус 14 на ніч. Це ненадовго там. Днів може 3-4 придавить, а потім все-таки ближче до весни воно своє бере, воно все вже буде потепління, потроху буде відтавати, то якось буде веселіше. Так що от якось так, от така екскурсія. О, третя по счету після Нового року. О, ну, а тепер не знаю, чи будуть на виходні там теплі дні, чи ні. От, так що будемо надіятися, що буде все добре. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення. Хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.